Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows 11 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм обдув, 120 видув, система рідинного охолодження на 3 вентилятори 120 мм. По температурам тут все буде чітко. На відеокарті 3 вентилятори по 100 мм з полупасивним режимом роботи, який автоматично запускається при досягненні відміток відеокарти вище до 60 градусів. Потребує відеокарта 8-піновий конектор, це в нас топова версія Sapphire Nitro Plus. У неї є можливість під'єднати підсвітку, ми під'єднали RGB, щоб синхронізувати всю підсвітку корпусу. До речі, зараз ця підсвітка синхронізована, її можна міняти через програму. А також окремо, якщо не хочеться користуватися програмою, то є кнопка на корпусі, якою можна змінювати підсвітку передніх трьох та заднього вентилятора. Ось зараз у нас, наприклад, я натискаю, як ми бачимо, ми вручну вибираємо режими підсвітки. Якщо ми клавішу затиснемо і потримаємо, ось у нас підсвітка мигнула, вона зараз синхронізована з підсвіткою рідинного охолодження та відеокарти. Також, якщо ще раз затиснути клавішу і потримати, підсвітка просто вимкнеться, саме корпусних вентиляторів. Потім раз натискаємо, і вона знову працює. Ну і зрозуміло, вона працює на режимі з автоматичного перемикання, точніше клавішою. Знову затискаємо, і зараз у нас увімкнулася синхронізація. Ось таким чином у нас зробив виробник. В принципі, комфортно. Збоку скло загартоване, на ньому є плівка. Зверху роз'єми USB 3.0, 2.0, мікрофон або навушники, запуск, перезавантаження, індикація роботи накопичувача і індикація роботи комп'ютера. Зверху пильничок над системою рідинного охолодження. Спереду у нас також сіточка-пильник. І знизу під блоком живлення є також пильничок. По роз'ємам для підключення монітора. Зрозуміло, монітор ми підключаємо напряму саме у відеокарту. До речі, як ви бачите, вона не маленька. Тому ми її окремо знімемо і покладемо в її упаковку. А відео, яке її встановити, ми знімемо. Просто повторите за нами, там все просто вставити, прикрутити і підключити конектор додаткового живлення. 8 пін, ось так він виглядає. Зараз ми підключені по HDMI, тут є ще один HDMI, ось це сині, це заглушечки, їх можна виймати і використовувати інші режими, інші види роз'ємів. Ну і також ще є DisplayPort. Далі, восьмиканальний звук, роз'єми USB 3.2, 3.1, 3.0, повний набір. Гігабітний LAN-порт, є Wi-Fi. Ось зараз ми підключили антенку. Всі драйвери на Wi-Fi та Bluetooth вже встановлені. Ось якщо ми сюди нажмемо, ми бачимо, що у нас доступний Wi-Fi. Якість сигналу тут суперова, Wi-Fi у даних плат крутий. Ну і також, зрозуміло, якість сигналу залежить, який у вас роутер. Чим кращий роутер, тим краща швидкість і якість сигналу.
Так, ну і по Bluetooth. У нас є також Bluetooth, все чотенько. По сумарній інформації: Ryzen 7 7700, 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5, дві планки по 16 ГБ в двохканальному режимі. Частота 6000 уже в BIOS запущена. Ну і відеокарта RX 9060 XT на 16 ГБ. Ну і M.2 SSD на 2 ТБ. Одна частинка виділена під систему, вільно ще практично 190 після встановлення системи та оновлень і програм. Ну, вся інша частина повністю чиста. Ну і також ми вам сюди закинули деякі програмки, які йдуть до екранчику системи рідинного охолодження та для відеокарточки. Також по підсвітці відеокарти. Ось у вас внизу є програма, називається вона Trix. Це для відеокарт AMD, саме версії Sapphire Nitro Plus. Ось ми в неї зайшли, тут показуються частоти. Ну, зараз у нас все по стоку. Ось тут нам потрібна ось ця четверта вкладочка. Вона відповідає за синхронізацію підсвітки. Ось ми бачимо ось цей режим. Зараз запущений External Source. Це означає, що у нас підсвітка відеокарти. Ось через той кабельок, який підключений. Зараз він підключений до материнської плати. Ми включили синхронізацію відеокарти підсвітки саме з усіма компонентами. Її можна зробити окремо. Наприклад, ось я нажав Rainbow, або просто будь-який інший режим, і ми можемо просто керувати сюдою. І вибирати будь-яку, або її вимикати саме звідси. Ну, якщо у нас вся підсвітка синхронізована, ми, зрозуміло, відкриваємо ось цю вкладочку і зберігаємо. В принципі, от воно вказано, що у нас RGB кабель має підключений бути до плати. Кабель у нас є. Також на відео ми знімемо, як його підключити, коли будете встановлювати відеокарту. Зараз зробимо стрес-тест, навантажимо процесор в максимум, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо комп'ютер у грі. По вентиляції в корпусі все чітко, місця в ньому багато, в майбутньому сюди залізуть практично будь-які відеокарти. Як ми бачимо, ця доволі велика в нас трьохкулерна, і у нас ще ось такий <laughs> великий запас під встановлення в майбутньому чогось ще більш потужнішого. Збоку є додаткова вентиляція, там також є ще один пильничок, який знаходиться на боковій кришці. Зараз у нас іде стрес-тест, ми бачимо, що зараз температура ядер процесора коло 65 градусів у максимальному навантаженні. Встановлена топова термопаста Thermal Grizzly, яка може відвести до 12 Вт на квадратний міліметр, що дуже гарно. 2-3 роки вона не буде втрачати своїх можливостей по відводу тепла. Передні вертушки у нас наганяють свіже повітря, задня буде витягувати, система рідинного охолодження також буде витягувати. В цьому плані циркуляція дуже гарна. Процесор у нас зовсім не гріється, графік рівний, повністю стабільна робота.
Все працює гарно. Ну і зробимо зараз тест на відеокарту. В даній версії карт також не гарячі. Учитуючи, що це топова версія, в неї поставили дуже гарне охолодження. Вибираємо Full HD пресет, стрес-тест, поїхали. Також тут є ще встроєне відео в процесор, але нас цікавить саме відеокарта. Ну і підключаємо монітор саме до неї, щоб використовувати її потужність. Як ми бачимо, карта прогрівається не швидко. Зараз у нас мінімальна температура відеокарти була 32 градуси, це коли вона у простої у звичайному режимі. Зараз у нас йде максимальне навантаження, бачимо відмітку поки що 45. Прогрівається вона не швидко завдяки якісному пасивному охолодженню. До речі, вентилятори вже почали запускатися, поки що оберти в них мінімальні. Датчик працює, вони будуть автоматично підніматися по зростанню температури. Точно так само, як і система рідинного охолодження буде добирати оберти, коли процесор буде грітися. В принципі, все на автоматизмі. Блок живлення 750 Вт. У нього є 4 8-пінових конектора, тому в майбутньому також можна ставити на нього більш потужніші відеокарти за вашим бажанням. Ну і дана материнська плата підтримує всі процесори Ryzen на AM5 сокет, які зараз є на ринку. Сам комп'ютер поїде в заводському пакуванні, відеокарта поїде в своїй упаковці. Також всі коробочки від запчастин поїдуть разом з комп'ютером, зрозуміло, другим місцем. В коробці від материнської плати будуть коробочки від оперативної пам'яті, від накопичувача. Ну і кабель живлення в коробці від блока живлення та коробка від системи рідинного охолодження. Це по стандарту. Що в нас по тестуванню? Ну, одразу видно, топова версія відеокарти. Зовсім не гріється. Величезний запас по охолодженню, вийшли ми на 30% обертів і температура зафіксувалася. Збірка вийшла дуже холодна та тиха. Ну і зараз перевіримо у грі. Продовжуємо відеоогляд, додаткове тестування під час ігрового процесу. Все працює гарно, немає ніяких проблем, повністю стабільна робота. Ну, в принципі, для даної конфігурації зараз запас є для будь-якої гри. Ось така збірочка в нас вийшла. Готуємо до відправлення. Ну і знімемо окреме відео, як встановити відеокарту у корпус.